Тепер овоскопія йде на мобільний телефон. Дуже добре буде видно. Зараз я постараюся вам показати. Ось видно вени. Ось. Зараз налаштую. Он, бачите, як видно вени. І видно плід, і видно вени. Он. Ось. І сам плід, он там, ось тут, з цієї сторони видно плід. Ось це яєчко розвивається. Це на телефон. Ось його вени. Ось видно, як воно навіть там плаває. І зараз ми подивимося яєчко, яке не запліднене. А ось яєчко не запліднене. Он ця водичка. Воно, ось видно, що воно по типу болтушка в ньому якась. Таке яєчко вже не потрібно нам. Ми його викидаємо. Ось так можна на телефон, не купуючи овоскопа. Сам овоскоп я купувала ось такого плану. Він недорогий, він десь коштував 150 гривень. Виглядає він ось так от. Отут цей червоне світло світиться. Немає ніякої кнопки включить-виключить, просто включаєте вилку в розетку і все. Дуже простий, якщо маєте там тих 100-200 гривень, можете купити, це зручніше, звичайно, чим мобільний телефон. Але взагалі без проблем і на мобільний дивитися, чи просто на фонарик.